Перший трамвай в Україні поїхав саме у Львові. Було це у тисяча вісімсот вісімдесятому році. З'єднував він вокзали з районом Підзамча та площею Митною. От тільки тягнули його коні. Аби збудувати та запустити електричний варіант, знадобилось ще чотирнадцять років. Оцей трамвай тип сто німецького виробництва відносно нова модель. Виїхав на львівські вулиці у двадцятих роках, втім від піонера мало чим відрізняється.
Ще от ззаді цього трамваю ще була така площадка, не накрита площадка. Ну, я вже як казав, це було так для тих, хто не мав за що заплатити. Як правило, це були студенти і учні. Ті, хто були в салоні, відповідно, мали заплатити вісімнадцять грошей. Це було, ну, на ті часи це були певна, певні гроші, бо, кажуть, буханка хліба коштувала п'ятнадцять-вісімнадцять грошей.
Керувати ним може далеко не кожен водій.
То, коли їхати, відпускаєш, і він їде. То колись був воздушний тормоз. Накачав компресор воздуху сюди і сюди. О, ще чуть-чуть. Це було. То дзвінок був колись. Я прийшов до парку робити в сімдесят другому році, а вони вже так, во, вже почти вже не їздили. На такому я пасажирів не возив. Такого їздив, а пасажирів не возив.
Працювало в кожному трамваї по двоє людей. Один за кермом, інший перемикає стрілки.
В місті були ще односторонні колії, тоді водій переходив взад. Те же саме їхав так. Взад, вперед там було управління. І от допомагали, стрілку переводити. Бачите, моя робота. Я стрілки переводжу для з метою техніки безпеки, допомагаю йому подавати вагон на, назад, на відстой.
Згодом в п'ятдесятих львівський трамвайний парк оновили. Спершу містом курсували сучасніші німецькі вагони, а в сімдесятих вже знайомі чеські татри. Пані Галина за сорок років водієм трамвая змінила п'ять різних моделей.
Кожен трамвай по-своєму був краще. Були німецькі вагони, скакалки, вони з двох вагончиків складалися. Такі веселі були трамвайчики. Потім пішли більш солідніші вже трамваї, такі теж німецькі. Потім ті німецькі замінили чеськими трамваями, он Татри, вони там стоять, бачите, кругленькі. Вони вже були комфортні, такі вагони, м'які.
Зараз найкращими вважають сучасні трамваї львівського виробництва і з нетерпінням чекають ще один електрон. Вікторія Іваскевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.